Же дякую, David. Мені надзвичайно приємно і честь бути тут. такий історичний день. 2014 рік був роком кризи для України, європейської безпеки, російська анексія Криму. це було вперше, коли одна європейська країна силою захопила частину іншої країни, і Росія продовжує насильницький спосіб дестабілізувати схід України. Я хочу сказати, що робить НАТО у відповідь на агресію Росії, як ми намагаємося підтримати реформи України і зміцнення її суверенітету і незалежності. 40 років тому хельсінський заключний акт заклав основу відносин між сходом і заходом, повага до суверенітету, непорушність кордонів. І розв'язання мирним шляхом різних суперечок. Ці принципи з того часу лежали в основі миру безпеки в Європі і за всі радянського союзу і Російська Федерація пізніше підтримувала ці принципи. Це ті принципи, які зараз Росія відкидає. Я хочу чітко сказати, що ми ніколи не погодимося з російською окупацією Криму. Росія намагається виправдати виправдати нелегальну анексію Криму і намагаючись спотворювати факти, не виконувати правила порушення міжнародного права і власних зобов'язань Росії поважати суверенітет і кордони після 91 першого року, зокрема незалежної України. Російська агресія не стала повним сюрпризом. Бо в Рузі в 2008 році ми вже бачили подібні події, і вже певним часом Кремль не розглядає суверенітет як серйозний аргумент особи щодо своїх сусідів. І зараз Ялта розглядає а не Хелсинкия як, як модель європейської безпеки для них, але це не наше бачення. Той факт, що окупація Росії Криму є катастрофічною і. Шується татари, кримські татари, інші меншини підлягають переслідуванням і Попри е, скарги е, Росії на дискримінацію російською, українські школи закриваються умови в окупованій частині східних країн ще гірші. Постійна корупція і жахливі порушення прав людини сепаратистськими лідерами, яких поставила Росія. Народ вільний України вибрав інший шлях. Він розбудовує відкрите процвітаче, плюралістичне суспільство на основі європейських цінностей. Російська Агресія зробила Україну ще більш рішучою і єдною в плані національної ідентичності і консолідації своєї позиції щодо європейських цінностей, що ми щойно почули від колишнього прем'єр-міністра. Але на внутрішньому а, фронті Україна продовжує страждати від слабкої держави і високого рівня корупції, попри те, що Україна зробила досить багато в цьому плані. Але треба йти вперед. Не можна доб... допустити провалу. Треба добиватися успіху через три роки. Після початку російської агресії я вважаю, що є можливість просуватися вперед. Але цей прогрес залежить від українського уряду і властей на всіх рівнях у всіх секторах. Тому що вони не лише погодилися з ідеєю реформи, але і приносили плоди реформи, комплексний пакет реформ описаний в річній національній програмі е, співпраці з НАТО, яке включає реформування оборонних сил, світ демократичних інституцій, а також реформа спрямована на боротьбу з корупцією, посилення верховенства права, все це є важливими елементами для майбутнього України. НАТО допомагає Україні з самого початку кризи. І до того робила дуже багато. НАТО підтримує Україні в її праві бути незалежною суверенною державою. Ми підтримуємо цю політичну підтримку практичною допомогою через місію радників в Києві. Через uh, які допомагає здійснювати комплексну реформу сектору безпеки оборони, також через п'ять трастових фондів, які були узгоджені на саміті в УЕЛЬСЯТЯ 2014 році. Трастові фонди на підтримку України в таких сферах як командування, управління, кібербезпека, логістика, військово-медична реабілітація все це важливі елементи реформи. Вони всі мають велике значення для здатності України захищати саме себе. Українське керівництво заявляло, що воно віддано стандартам НАТО в плані. Цих оборонних сил, зокрема щодо демократичного цивільного контролю і забезпечення повної потеривної сумісності з силами альянсу до 2020 року. Чому це важливо? Після двох років конфлікту оборонні сили України багато чому навчилися, що це означає захищати національний суверенітет, і реальну цілісність без підтримки активістів радянського суспільства. Вони б не зли захистити свою країну від агресії. І підтримка євроатлантичної стабільності і, і допомога євроатлантичної інтеграції uh, НАТО на своїх радників на допомогу українським інституціям. Наша мета полягає в тому, щоб Україна була більш стабільною і більше здатною себе захищати. Наші радники надають допомогу з практичних питань. Щодо широкомасштабних реформ, які необхідні для забезпечення сучасних, ефективних, дієвих і демократичних збройних сил, які могли би гарантувати український суверенітет і стабільність. Що потрібно зараз? А зараз потрібна рішуча політична воля здійснювати ці реформи навіть перед обличчям цієї внутрішньої жорсткого спротиву. для того, щоб Україна була успішна, треба бути відкритими і чесними. З одним і uh, з відкритим обличчям говорити дизоном. Поручання реформам, корупція, інерція, глибоко закладені в існуючі системи. Там зацікавленість, висока зацікавленість, радянський менталітет, все це працює проти справжніх змін. Оборона реформа є якраз таким прикладом, де абсолютно необхідно чітке лідерство на найвищому політичному рівні, а також і з боку міністерства оборони з тим, щоб процес реформ рухався вперед, де збройні сили грали би допошну ро адаптування і пристосування до стандартів НАТО це не просто технічна робота. Це означає фундаментальні зміни в менталітеті людей і в тому, як діють і взаємодіють між собою різні інституції. Наші радники допомагають Україні розписати такі зміни в стратегічному оборонному бюлетені, який є дружною мапою українських реформ в оборонній сфери. Продовження забезпечення демократичного нагляду за сектором безпеки і оборони є абсолютно необхідним. Іними принципами, які подають всі наші члени альянсу, і це ті принципи, які в українських інституціях мають бути засновані незворотно. І якщо подивитися поза межі сектору оборони, то НАТО надає підтримку Україні реформування Міністерства внутрішніх справ, різних його відомств. Також служби безпеки України СБУ реформування сектору безпеки і оборони вимагає цілісного підходу до всіх сфер урядування. в цьому плані також важливо посилити здатність парламенту і громадянського суспільства. Волонтерський рух в Україні є абсолютно важливим. Для захисту і оборони країни зараз, коли збройні оборонні сили посилюються, реформи ради громадянські мають бути зосереджені над наглядом і контролем, щоб забезпечити ефективну трансформацію збройних сил і ефективне використання грошей платників податку. Таким чином можна буде підсилити підтримку. Україна встановила для себе амбіційний курс до євроатлантичних цінностей і стандартів, і зараз вона повинна досягати певних результатів, так само як і ми, члени альянсу, будуть продовжувати надавати підтримку Україні через НАТО на досторонні основі. І ми і надалі будемо вдосконалювати нашу власну координацію, щоб найкращий спосіб використовувати ресурси, які ми можемо виділити на допомогу Україні. Мир і безпека України залежать від дії України, підтримки міжнародних, Родного співтовариства але також відповідь Російської Федерації. Росія продовжує надавати підтримку незаконним формуванням на сході України тренуючи фінансовими ресурсами. Я також напрямую залучуючи російські війська і командирів. і це вони речу, ці люди є добровольцями. вони у відпусках вони приходять інформацію про втрати, але з цього всього можна просто посміятися. І результати їх присутності є очевидними. Більше біля 10 біля тисяч людей загинуло, і мільйони були, залишилися без крова. і що більш важливо, Росія і її поплічники продовжують порушувати мінські угоди щодо припинення вогню чи виведення важкої зброї чи іноземних військ. Напівзаходи пів заходи не допоможе. необхідно повністю виконувати мінські угоди. і Безпека і Забезпечення безпеки має йти паралельно з політичними аспектами мир мер... Мінських угод, і поки Росія не викликає своє зобов'язання щодо мінського звільнить надію Савченко і інших в'язнів необхідно підтримувати продовжувати здійснювати тиск на Росію. НАТО повністю вимагає повного виконання. Мінський ход буде цього вимагати на засіданні ради НАТО Росії наступного тижня. Звичайно, дії Росії в Україні мають наслідки для безпеки Само Альянсу. з 2014 року. Ми спостерігаємо за значною посиленням військової активності Росії уздовж кордонів НАТО. Вчора останній приклад, коли кораблі літаки човни інколи навіть порушують наші кордони, несподівані навчання, кібернапади Росія також здійснює. Постійну пропагандистську кампанію роздмухуючи між етнічні напруження, підтримуючи популістсько екстремістські партії в Європі, намагаючись підірвати єдність альянсу. І за два роки після Уельського саміту НАТО здійснило найбільше посилення своєї колективної оборони після холодної війни, збільшуючи бойову готовність і спроможність наших значних військових сил відбити атаку на Варшавському саміті. В червні будуть здійснені наступні кроки щодо посилення нашої рішучості, в тому числі розміщення військ лінівальну з. На східному фланзі я хочу підкреслити, що в Варшаві ми не просто будемо захищатися і виступати захист, але будемо продовжувати виступати на підтримку українського суверенітету і недоторканості. І ми чітко вкажемо на те, що ми і надалі будемо підтримувати право всіх європейських держав, в тому числі Грузії, Молдови та інших незалежних країн, які раніше належали до радянського союзу, вибирати свої власні системи без. Спеки, тому що якщо ми дозволимо сильним диктувати слабким, то світ знов повернеться до балансу. Сили, який характерний був для 19-го і початку 20-го року, тобто нестабільності і війни, наше бачення 21-го до 23-го стича залишається протилежним. Європа має бути цілісною, вільною і мирною, суверенними державами, серед яких мають бути і Україна, і Росія, які співіснують і взаємодіють заради взаємної вигоди, і безпека і незалежність України є. Життя важливими для європейської безпеки і по мірі наближення до Варшавського саміту настав час зробити українські оборонні сили і демократичні інституції такими, щоб відповідали саме цій миті відповідно до стандартів НАТО. Україна вже упустила багато можливостей за останні роки, і зараз ми вже не можемо дозволити собі це робити. Дякую.